Ми приїхали у місце, де тренуються мобілізовані військовослужбовці. Зараз у них по плану стрільба. Ну а наша задача сьогодні подивитися, ну і показати вам, як відбувається вогнева підготовка у мобілізованих.
Робите два набої в тридцять метрів, три набої в сто.
Це які вже по кількості ваші стрільби?
Е, Четверте. Перший раз е, трошки менше влучив, але ж з другого разу на- набагато краще це виходило. А четвертий теж дуже добре. Кожен раз е, якісь нові завдання, і кожен раз треба влучати влучно.
Скільки ви вже патронів приблизно відстріляли за ці чотири рази? Вже біля двохсот, да?
Ну, десь, десь так, да.
Приїхали ми знімати навчальні стрільби, і як тільки ми приїхали на точку, так одразу вімкнулася тривога. Е, ще невідомо, яка загроза, але от зараз ми всі спускаємося в укриття. Чуєте, не чутно жодних стрільб, тому що над нами летить зараз розвідувальний безпілотник. Всіх змусили зайти в укриття, тому що це такі от правила безпеки. Що сьогодні відбувається по плану у, на Б З В П?
Сьогодні у нас е, проводимо бойові стрільби, чотири стрільбових точки, е, чотири вогневих вправи.
Зараз повітряна тривога, ми зараз спустилися в укриття.
Черговий оповіщує всіх, що загроза ударних Б П Л А. І негайно стрільба припиняється, зброя ставиться на запобіжник, і люди вбивають в укриття е, разом з інструкторами.
Розкажи різницю між укриттям от там, де дерево, і там, де бетон.
Ну, дерево це е, зробили маленьке укриття, е, чисто для того, щоб е, швидко могли особовий склад <clears throat> перемістити в укриття, а бетонні укриття там ще можна проводити заняття.
Як часто у вас тут таке?
Е, доволі часто, дуже часто.
От як ти з цим переживаєш це?
А, та ніяк. Ну, це було і в цивільному житті, в місті, тому нічого нового.
Скажи, як тобі Б З В П?
Е, насправді чудово. Готувалась до с- гіршого, до е, ну, психологічно гіршого. Насправді, е, насправді все чудово. Е, і серед курсантів, і серед інструкторів, командування, все прям, ну, супер.
Порівняй себе, коли ти тільки прийшла на Б З В П і зараз, от як взагалі там, не тільки в стрільбі, а в принципі, як підготовка вплинула на тебе?
М, к- Стала ще більш адаптивною, там в плані якогось комфорту, забаганок, всього такого, воно все перейшло якось на задній план. Е, Пріоритети дуже сильно помінялись, і, якщо чесно, особисто у мене, не знаю, як у інших, якось е, спокійніше на душі стало, я зрозуміла, що нарешті я е, там, де має бути, чесно перед собою, і мені від цього стало легше.
І що для тебе найскладніше?
А, найскладніше. Та нема нічого такого найскладніше. Все по-своєму складно, все по-своєму легко. Просто треба вміти гарно адаптовуватись до нових умов, розуміти, чому ти тут, навіщо ти тут, і, ну, допомагати своїм побратимам, посестрам постійно.
Розкажи, як взагалі відбувається вогнева підготовка на Б З В П в принципі, от від початку їхні перші стрільби і останні.
Е, ну, спочатку на, на ознайомчому курсі вони отримують зброю, учать Т Т Х, їм інструктора показують, як її розбирати, е, збирати, як її правильно чистити, як е, називаються всі деталі зброї. Потім вже на третю неділю підготовки в них починаються стрільби. Початково, е, спочатку вони стріляють на влучність, потім на кучність і так все по порядку.
І от як ти думаєш, за цей період реально мобілізований стає воїном?
Ну, все більше м, залежить від е, самих військовослужбовців, їхнє бажання. Ну, у нас, не знаю, у нас е, всі інструктора поприїжджали з зони бойових дій. Я думаю, їм є що розказати курсантам, чого їх навчити. У мене ось три інструктора повернулися, були відряджені в третій штурмовій. Е, толкові хлопці, їх буквально на самому початку поставили е, в групи швидкого реагування. Ходили вони на штурми, брали полонених і зараз передають свій бойовий досвід безпосередньо вже курсантам. Не так все гарно, як там книжка пише, а коли інструктор поїхав, виконав бойове завдання, він розуміє, що йому потрібно взяти з собою на позицію, е, що робити, щоб не допускати ніяких помилок. Я вважаю, що всі інструктора повинні мати бойовий досвід, тому що вони навчають людей і вони знають, куди е, потім поїдуть мобілізовані.
Порівняй, от як приходить людина з в перший день, да, нульовий день, і потім, коли вона випускається, от що ти бачиш, як вона змінилася?
Да я навіть можу по собі розказати, як я. Я теж так само мобілізований був. І мене так само, типу, як Т Ц К впіймало, я там приїхав сюди, у мене нульовий день, мене, ну, я нічого не розумів взагалі, я не знав, як зброю правильно держати. Е, Мене інструктора почали поставляти на правильний путь, почали розказувати, як автомат, там, що складається, як розбирається, що до чого. І воно по накатаній, по накатаній так і пішло. Потім мене відправили в Б Т Г, я е, бойовий вже, займався справами всякими. І на піхоті був, і я штурмував посадки, і все, коротше, діло. Для них теж, для них зараз такий шок, але з кожним, типа, днем, і після доведеної якоїсь інформації, якоїсь нової тактики, нової, нового штурму якогось, ми тут відпрацьовуємо різні там можливості, там, і штурмуємо посадочку, і таку, чи перебіжки, накати, перекати, і вони з кожним днем там, о, підходять, понравилось заняття, о, давай там завтра ще там. Перший день вони оп, не знали взагалі, там я біжу, я крию, вони взагалі не знали. А потім туди-сюди, третій день занять, вони вже самі вже розподілилися, командирів визначили, по радійки передали вже і, ну, стараються, стараються.
Отже, підбиваємо підсумки. Як бачите, підготовка у сухопутних військах відбувається за будь-яких умов. А все тому, що мобілізований перед тим, як потрапити на лінію зіткнення, обов'язково має мати навчальну базу. Тому долучайтеся до сухопутних військ, на зв'язку.